Казка "Рукавичка".
Цілу ніч дідусь не спав, він до лісу поспішав. Вже прийшла пора зимова, із бабусею розмова.
<coughs> Ти, бабусь, не переймайся, в теплі чобітки взувайся. І я швидко одягнуся, рукавичками запасуся. Разом буде веселіше, <coughs> спокійніше, цікавіше.
Зайшли в ліс, а там пеньок. Зачепився дід й підскок, рукавицю загубив і коліна ще й забив. Назбирали хмизу ліску, закружляли у танку. З лісу звірі вибігали, на стареньких поглядали. Кихкотіли звірі тихо, щоб не трапилося лихо. Ось побачили в снігу рукавичку там одну. Хтось біжить, а хтось вже скаче. Мишка тихо собі плаче.
Я тут перша пробігала, хвостиком своїм махала.
Жабка рота розкрива,
Ква, хочу жити в ній же я.
заєць вухами трясе.
Тож скажіть, хто в ній живе?
Лиска хвостиком виляє, вовка братика гукає.
Заживемо ми з тобою, славний кумчик із кумою.
Тут з барлоги визира, на звіряток погляда, йде ведмідь, ледь пробудився.
В допомозі вам згодився?
Звірі хором: лихо нам, рознесе ведмідь все в хлам. Тут бабуся озирнулась, дідусеві посміхнулась.
Лихо в нас, оце біда. Рукавиця, де твоя?
Швидко песика гукнули, по слідах своїх майнули. Ось знайшлася, ось вона, вийшла казочка нова.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.